Хочу поділитися зворушливою історією. Ми з командою позавчора були на Куп'янську-Вузловому і роздавали людям гуманітарну допомогу. Спілкувалися з нашими людьми. І одна жіночка розповіла історію кохання свого 15-річного сина, який нещодавно вибрався з під обстрілів селища Кисляківка.
Мій син 15 лет, полтора місяця не бачив дівчинку.
Так.
Ну, мы просто встречаем.
Да.
Ну, Да.
Не знаєш, що з нею, да?
Ну да.
Грушівка — це по дорозі на Харків.
Грушівка.
Грушівка. По дорозі на Харків, да?
Да.
Ну, Пономарёва Полина Павловна.
Пономарьова Поліна Павлівна. Ми зараз будемо вас шукати. Я попросив Даню на всяк випадок записати відео, щоб він передав привіт. Якщо ми зможемо відшукати його дівчину, щоб ми їй це показали, передали. І на зворотньому шляху у Харків ми заїхали в селище Грушівка. Адреси ми не знали, знали тільки прізвище, ім'я дівчини. І вночі по селі шукали, хто знає про цю сім'ю. Майже годину шукали. Навіть надії не було, що ми можемо знайти її. Виїхала машина нам на зустріч і підказали, як знайти цю сім'ю, і знають цю сім'ю. Нас провели до того місця, куди можна було проїхати, тому що далі йти тільки пішки. Нарешті ми дісталися до цієї хати. А Пономарьови тут живуть? Да, а нам Поліна нужна. Від Дані з Кисляківки. Ми знайшли Поліну.
А то вона тут в обмороке.
Да?
Ну, год же встрічаються чи скільки ж.
Ну, да, Да. Ну, ми ж почули цю історію і не змогли не заїхати.
Любов.
Шукали вас, тому що ви знали, годину от їздили по всьому селі. Так, ну,
Так, а де він сам?
Ось.
Привет. Со мной все хорошо, вроде доехали нормально. Если соскучишься, я тебя люблю и скоро побачимся, надеюсь.
Любов із садика, з 2 год.
Ну що, все? Чекаєш Даню?
Ой, доця, ну.
Поліна, звичайно, розплакалася, тому що вона думала, що з ним щось трапилось, тому що вона не знала, що там були обстріли. Запиши.
Я тебя тоже люблю, со мной все хорошо.
Даня, скоро побачитись. Я попросив колег з Куп'янська знайти Даню, передати йому відео привіт від Поліни. І тільки що мені прислали відео цієї зустрічі.
Жди меня, да, будете
Смотри, ты просил найти кохану дівчинку. Вот теперь народний депутат її знайшов.
Я тебя тоже люблю, со мной все хорошо.
Даня, скоро побачимось. Даню знайшли, відео показали. Даня знає вже, що з Поліною все добре, скоро вони побачаться. Коло замкнулося. Нехай в них все буде добре, кохання завжди перемагає.